Вітаю! Продовжимо тему перпендикуляр і похила і е, продовжимо в ракурсі задачі. Але задача буде вже е, складніша, ніж ті, які ми розглядали в першій частині. І так, перед вами умова задачі. Із точки А до площини альфа проведено похилі А Б і А С завдовжки двадцять п'ять і сімнадцять сантиметрів. Відповідно, знайдіть відстань від точки А до площини альфа, якщо проекції даних похилих на цю площину відносяться як п'ять до двох. Завжди вчу так. Малюнок має нам допомогти, тому ми цей малюнок виконуємо, якщо він не вказаний в задачі, як допоміжний матеріал. Вибираємо найбільший об'єкт. В даному випадку, в даній задачі, це площина. Площина у мене готова. Є площина альфа. Далі, точка поза площиною, тому що до площини. А тепер увага! Проведено похилі А Б і А С. Хто уважно слухав першу частину? Фраза перпендикуляр, похила і проекція. Оця трійка мають іти, е, має іти разом, ці три поняття. Навіть якщо одне із них втрачено в задачі, просто не згадується, що нам потрібно тут перпендикуляр. Але вона, оцей, він, оцей перпендикуляр, обов'язковою є умовою е, розв'язання цієї задачі. Перпендикуляр з точки А єдиний, тому малюнок починаю завжди з нього. Спочатку перпендикуляр, а потім уже решта. Він один єдиний до цієї площини. Проводжу його А О. А ось тепер починаю розбиратися з похилами. Їх дві. Розумію, що одна більша, одна менша, на це вказує умова. А Б більше. Хай по малюночку вона буде більша. А це менше. Перпендикуляри похила вже є. Обов'язково показую проекції. Б О то є проекція похилої А Б. І О С це є проекція похилої А С. Більше похила, більше проекція, менше похила, менше проекція. Обов'язково показую прямі кути, тому що якщо А О є перпендикуляр, то А О перпендикулярно до будь-якої прямої в цій площині. Ну, мені будь-яка не цікава, мене цікава О Б і О С, тобто кут А О Б і А О С по дев'яносто градусів. Вказала це. Оці прямі кути, прямокутні трикутнички, все в голові, все закрутилося, все, що пам'ятаємо про прямокутні трикутнички. Далі.
Е, всі числа, що згадані в умові, мають обов'язково бути відображені на малюнку. Бо чому ми робимо малюнок? Щоб він нас спонукав, допомагав розв'язати задачу. І так, А Б двадцять п'ять сантиметрів вказую, сімнадцять інша. І далі сказано, проекції похилих відносяться п'ять до двох. Оці чарівні позначки, дві оці крапочки, що в алгебраїчній, що в геометричній задачі, коли ви читаєте відношення, є дві крапочки, в голові все, клац, вам придеться вводити х в цій задачі. Е, що нам потрібно знайти? Знайти проекції даних похилих. Наша задача знайти, знайти, знайти Б О, О С, оце наше завдання. Розв'язання. Якщо ми під час аналізу задачі зрозуміли, що ми будемо вводити х, ми це починаємо під час розв'язання. Х – коефіцієнт пропорційності. Тому О Б, навіть якщо не було б цього слова відповідно, що означає відповідно? Там, де двадцять п'ять, відповідає п'ятерочка, там, де сімнадцять, відповідає два. двадцять п'ять це була більша похила, її проекція більша, тому О Б п'ять ікс і позначаю п'ять ікс. А, інша проекція О С два ікс і позначаю два ікс. Так, шановні, ікси я ввела, бо це, пам'ятаємо, є відношення, нам потрібно ввести х. Що далі з цими іксами робити? Ну, зрозуміло, що ці ікси нам потрібно знайти. Єдиний спосіб знайти ікси в математиці – з цими іксами скласти рівняння. Як ми то рівняння будемо складати, то вже інша справа, але ми маємо скласти це рівняння і, розв'язавши рівняння, знайти ікси. Якщо у нас в умові вже е- якимось чином ми зачепили прямокутний трикутник, то, скоріше за все, нам знадобиться теорема Піфагора. Вона буде об'єднувати нас, об'єднувати сторони і утворювати оцю рівність. Чи це вдасться за один раз зробити, чи за декілька, по ходу розберемося. І так, пригадуємо, два прямокутні трикутничка. Ікси входять в різні трикутники. Тому однією теоремою Піфагора я не обійдуся. Якщо вони були б всі в межах одного трикутника, я б зробила так: катет в квадраті плюс катет в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті. І оця рівність мені б дала оте рівняння, яке я бажаю, щоб воно було. І з нього я розв'язала б і знайшла х. Ну, у мене тут проблемка, у мене два різних трикутника. Що ж робити в цьому випадку? Два то трикутника різні, але їх поєднує А О. Тому Тому ми йдемо таким шляхом. Ми розглянемо, не знаю, який вам подобається більше, я почну з лівого трикутника. Вказую, що мені подобається спочатку трикутник А О Б. Я не кажу, що знайду, я виражу з нього А О в квадраті. Так, А О в цьому трикутнику виступає катетом. Тому катет ми шукаємо за допомогою дії віднімання. Від гіпотенузи в квадраті, двадцять п'ять в квадраті, віднімаємо катет в квадраті. Увага, в, до квадрату, коли пишемо п'ять ікс, дужечки беремо обов'язково. Це у мене така п'ятірочка. Не дуже гарно вийшло, тому зараз виправлю. Так, двадцять п'ять в квадраті. А тепер переходжу до правого трикутничка А О С. Із нього також виражаю А О в квадраті, А О і там катет, тому знову дія віднімання, тому сімнадцять в квадраті мінус два ікс і все до квадрату. А тепер дивіться, і в перша рівність А О квадрат, і друга А О квадрат. Ну, саме А О собі ж дорівнює. Прирівнюємо праві сторони обох рівностей. Підкреслюю, ось права сторона першої і права сторона другої. Прирівнюємо. Ліві сторони рівні, бо це одна і та ж сама сторона. Тому двадцять п'ять в квадраті. Мінус, я тут розкрию дужки, двадцять п'ять ікс квадрат. Підносимо і число, і букву, тому що добуток. Так, сімнадцять. А, ну давайте вже там не підносила, хай також буде сімнадцять в квадраті, бо двадцять п'ять щось не піднесла, мінус чотири ікс квадрат. І ось, шановні, я отримала рівняння з іксами. Тепер уже геометрія на другий план. Думаю, ага, алгебраїчне рівняння. Так, перше, робимо висновок. Яке воно? Лінійне чи квадратне? Квадратне. Повне чи не повне, навіть якщо зведемо все вліво, справа нуль, воно не повне, тому що немає доданочок з іксами. Тому, мабуть, ікси в один бік, без іксів в інший. Ну, підемо так, мінус двадцять п'ять ікс квадрат, додаємо чотири ікс квадрат, бо переносимо знак, змінюємо на протилежне. Ну, тут уже до квадрату сімнадцять, двісті вісімдесят дев'ять. двадцять п'ять то є шістсот двадцять п'ять, піде з мінусом. Мінус шістсот двадцять п'ять. Так, мінус двадцять п'ять ікс квадрат плюс чотири ікс квадрат мінус двадцять один ікс квадрат. Маємо, ну тут по-любому буде з мінусом. Так, віднімаємо, щоб ми не помилилися, шістсот двадцять п'ять, віднімаю двісті вісімдесят дев'ять, але поставила знак мінус. І так, в кінці будемо мати шість, потім три, і тут три. Так, підемо далі. Тоді х квадрат дорівнює мінус на мінус дає плюс, тому я мінуси прибираю при діленні триста тридцять шість двадцять перших. Е, пробуємо, звісно, поділити. Беремо спочатку по одному. Ми працюємо без калькулятора. Давайте от прямо тут і згадаємо, як це робиться. триста тридцять шість ділимо на двадцять один. Беремо по одному. двадцять один, три мінус один – два, три мінус два – один, і тут шість. І беремо по шість, і тут буде сто двадцять шість, мінус сто двадцять шість – нуль. Маємо шістнадцять. Х квадрат дорівнює шістнадцять, тоді виходить х дорівнює чотири. Якщо б ми розв'язували в алгебрі рівняння х квадрат дорівнює шістнадцять, воно б мало корені і чотири, і мінус чотири. Але х у нас коефіцієнт пропорційності, і через х ми знаходимо довжину сторони, тому х тільки беремо додатні значення. Якщо х дорівнює чотири, тепер безпосередньо переходимо. ОБ у нас п'ять х, п'ять множимо на чотири, то ОБ дорівнює двадцять сантиметрів, ОЦ два х, два множимо на чотири, маємо вісім сантиметрів. Скажу таку річ, якщо б нам в цій задачі не просили знайти похилі, а просили знайти відстань від точки до площини, тобто А О, що ви поступ... як би ви пішли в такому випадку, яким шляхом далі? Ви б взяли оцей х чотири і вибрали, ну, рівність, де менше числа, я так думаю, ось ця менша, і замість х поставили чотири і порахували б А О в квадраті. Ось таким чином ви працюєте, коли дві похилі, дві проекції і задано якась умова, яка поєднує ці два трикутники. Це ж не обов'язково відношення має бути проекції, може бути відношення похилих, може бути одна похила на три сантиметри більше, ніж інша. Це також підказка, що ви вводите х. Тоді менша похила буде х. Давайте розглянемо різні ситуації, не підемо, може розв'язувати, а ось які можуть бути е, в умові випадки, які вас примусять ввести х і піти тим же шляхом, що ми тільки що йшли, а саме розглянути два трикутника. Давайте я вам декілька випадків наведу. Ось, наприклад, не ця була б умова, а було б сказано, що одна похила більша за другу на два сантиметри.
Тю. Думайте так, знову, у вас є залежність між двома похилами. Одна більша, друга менша і відомо наскільки. Це вже підказочка, що нам знадобиться х. В такому випадку меншу величину позначаємо через х. Тоді більша, якщо одна менша, то друга відповідно більша, на два. Тоді це було б х плюс два. Ну, тоді б у вас проекції були відомі через числові значення. І знову А О виразили із лівого трикутничка, а потім А О із правого і прирівняли. Як ще може бути? Ну, давайте такий випадок. Було б сказано, що сума проекцій, ну, наприклад, О Б плюс О С дорівнювало б десять. Ага, ну, похилі тоді були б відомі. Думаєте так, сума десять. Одну вибираємо за х. Ну, якщо у мене по малюнку оце менше, я б оце позначила через х. Якщо їх сума десять, тоді О Б було б десять мінус х. Тоді похилі були б відомі, ну, не знаю, це п'ятнадцять, це вісім, до прикладу. Все, знову той же самий випадок. А О з лівого трикутничка виражаємо, краще А О квадрат, як ми робили, і А О квадрат із правого трикутничка. Потім прирівняли, утворили рівняння, розв'язали рівняння. Тільки будьте уважні, якщо ви будете ось для цього випадку, ну і навіть швиденько, дивіться, А О квадрат із лівого трикутника у вас буде так: п'ятнадцять в квадраті відняти десять мінус х в квадраті. Будьте уважні при розкритті, вам знадобиться формула скороченого множення а мінус b до квадрату. От за цією формулою ви розкриваєте дужки а квадрат мінус два а б і плюс b квадрат. Розкриваєте, пам'ятаєте, що мінус перед дужками, знаки змінюєте на протилежні. Ну, а з правого трикутничка АО квадрат буде легше, це буде вісім в квадраті мінус х в квадраті. І знову АО квадрат саме собі дорівнює, тоді прирівнюєте праві сторони. І знову квадратне рівняння. Повне, неповне, розбираєтесь по ситуації вже із цим рівнянням. Якщо повне, все вліво, справа нуль, потім дискримінант чи вієта. Коли отримаєте два значення, думайте, які підходить. Ось якось так.